Вітаю вас! В ефірі «Лінія захисту». Я ведуча програми Олена Роміцина. Адміністративні послуги мають бути доступними для людей та максимально спрощеними. З 1 липня 2013 року в Україні діє новий механізм реєстрації бізнесу. Як відкрити власну справу, вивчала «Лінія захисту». Триває реформа у сфері надання адміністративних послуг, яка має мету звести до мінімуму контакт заявника із чиновниками, які видають дозволи. Одне із завдань реформи – спрощення реєстрації бізнесу. З 1 липня 2013 року відкрити бізнес в Україні стало простіше, запрацював новий механізм реєстрації. Заснувати компанію або відкрити свою справу фізособі-підприємцю можна у Державній реєстраційній службі. Органи юстиції переконані, що плюсів для бізнесу декілька. Відкрити свою справу стало можливим, не виходячи з дому, на реєстраційному порталі. Зменшився час на реєстрацію, відсутні будь-які чиновницькі перешкоди, а правила та місця реєстрації уніфіковані. Адміністративна реформа у системі реєстрації бізнесу також в нашій державі триває. Яка її мета і які її результати?
Ну, в першу чергу хотілося би сказати, що дана реформа почалася не рік назад, вона почалася набагато пізніше. Питання реформи реєстрації бізнесу виникло ще у 2000-х роках, але такі великі кроки в цьому напрямі зроблено досить недавно. Ну, хочу сказати, що першими такими спробами зробити реформу були це внесення змін до закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, якими передбачалися зміни самої процедури реєстрації. Другим кроком стала зміна підпорядкування державних реєстраторів, які здійснюють державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, яка, ну, на сьогодні, можна сказати, відбулася. І можна говорити про певні позитивні зрушення в цьому напрямку. Хотілося б зазначити, що дана реформа в першу чергу ставила собою за мету спрощення, по-перше, спрощення процедури реєстрації, по-друге, комфортного надання адміністративних послуг державними реєстраторами. І ще, по-третє, це створення єдиної ієрархічної системи реєстрації в Україні.
Перехід на нову систему прийшов з максимальною зручністю для бізнесу, причому більша частина держреєстраторів оселилася у тих же приміщеннях, де вони перебували і раніше. Реєстрація юридичних осіб має чітко займати 3 робочих дні, фізичних осіб-підприємців – 2 дні. Заявники менше спілкуватимуться з держслужбовцями. Таким чином, Державна реєстраційна служба активно бореться з корупцією. Сьогодні в країні єдині стандарти для відкриття своєї справи. Чи вдалося досягти поставлених цілей?
Звісно, не все так швидко робиться, але на сьогодні вже певні результати є.
Ну, по-перше, система вже повністю функціонує і варто зазначити, що Укрдержреєстром і Головним управлінням юстиції Кіровоградської області досягнуто безболісний перехід. От, проведення цієї реформи відбулося безболісно і непомітно для громадян. Всі організаційні питання вирішено, і на сьогодні всі державні реєстратори, які працювали і до цього, вони і працюють на сьогодні на місцях також державними реєстраторами, але вже в складі реєстраційних служб відповідних управлінь юстиції на місцях.
Тобто всі реєстраційні процедури сьогодні – це компетенція органів юстиції. А чому саме так?
Справа в тому, що з початком створення реєстраційних служб і безпосередньо створення Укрдержреєстру було зроблено це для того, щоб реєстрація була консолідована в одному органі, для того, щоб можна було оперативно реагувати на ті негативні моменти, які відбуваються під час процедури реєстрації. І, по-друге, швидше реагувати на сучасні тенденції реєстрації, у тому числі через світло світових тенденцій. Для цього була зроблена єдина система реєстрації. Будемо говорити так, що головний орган з питань державної реєстрації є у нас Укрдержреєстр, Державна реєстраційна служба України, і на місцях це реєстраційні служби відповідних управлінь юстиції.
Тобто можна сказати, що сьогодні чиновник ніяким чином не може зупинити розвиток бізнесу, принаймні реєстрацію власної справи. Чи унеможливило це корупційні якісь діяння?
Звісно, одним із питань було це усунення оцих корупційних схем. І я думаю, що на сьогодні процес самої реєстрації він не є таким корумпованим, який був, наприклад, в 90-ті роки. Ну, поглянемо на приклади. Якщо ми візьмемо саму процедуру реєстрації, реєстрація проводиться за мінімальним втручанням державного реєстратора. Вся інформація, яка надходить від суб'єкта звернення, тобто тої фізичної особи чи тої майбутньої юридичної особи, яка реєструється, вона заноситься до реєстру, і реєстр сам опрацьовує цю інформацію, видає відповідні документи. Тобто тут створена система мінімального впливу людини на процес реєстрації. Оскільки ця система є загальноукраїнська, відповідна інформація зберігається надійно і в будь-який час вона може бути поновлена.
Показовою в області є робота Кіровоградського центру з надання адміністративних послуг. Кіровоград свого часу потрапив до трійки міст, визначених на рівні держави для реалізації пілоту по створенню таких центрів державним коштом. Подібні центри мають працювати у кожному районі області.
Коли ми створювали центр, для нас основним пріоритетом було створення сприятливого середовища для бізнесу, тобто це реєстрація бізнесу. Раніше, коли ми відкрили центр, то реєстраційна палата знаходилась в іншому крилі міської ради. Тобто люди, певні умови були, що люди займали черги, там створювалися такі ситуації з 5 ранку, тобто ті, хто звертався вже, то пам'ятають ці часи. Зараз ми налагодили роботу реєстраційної палати так, щоб люди могли в зручний час прийти до нас в центр і отримати свою адміністративну послугу.
Сьогодні курс держави на створення центрів надання адміністративних послуг. І у нас такий показовий центр в обласному центрі в місті Кіровограді є. Такі центри будуть з'являтися і в районах області.
Безумовно, на сьогодні, наскільки я володію інформацією, такі центри створені у нас в Кіровоградському районі, в місті Олександрія, в Петрівському районі. Ну, якщо не помиляюсь, в місті Світловодську і Світловодському районі також створені такі центри. Вони на даний час вже працюють. Там, ну, звісно, проводиться робота міськвиконкомів і райдержадміністрацій по удосконаленню самої процедури, механізмів роботи цих центрів. Але на сьогодні вони є, і, наскільки мені відомо, до кінця 2013 року такі центри повинні створитися у всіх районних центрах Кіровоградської області.
На сьогоднішній день управління державної реєстрації забезпечено оновленими приміщеннями для здійснення прийому громадян. Прийом фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб ведеться із застосуванням електронної системи керування чергою.
Підійшов до терміналу, відділ державної реєстрації. Все українською мовою, юридична особа. 5 секунд, талончик. Все дуже просто. Навіть якщо людина не знає реквізити, є реєстрація юридичних осіб. З цим можна звертатися до любого відділення банку, сплачувати. Відділення банку тут поруч є. Все. Сплатив, подав документи.
Одним днем.
Чудово.
Відвідувачі можуть безкоштовно отримати реєстраційну картку, форму для заповнення її в приміщенні центру. Крім того, для збереження власного часу та робочого часу державних реєстраторів бланки карток можна завантажити із сайту Центру надання адміністративних послуг.
Зараз іде спрощення процедур в частині оформлення. Тобто, якщо раніше людям спеціалісти казали, що прийдіть через 3 дня, через 4 дня, то зараз все на місці робиться. Виписки, довідки при людині зразу в цей час поставили печатку, все, зробили виписку і вільний.
Як швидко сьогодні відбувається реєстрація власної справи?
Згідно закону, власна справа реєструється протягом 3 днів, тобто реєстрація юридичної особи. Але, як свідчить практика, і як ми ставимо собі за мету, і як державні реєстратори ставлять собі за мету, така реєстрація проводиться не більше, ніж за добу. На сьогодні наша мета зробити таким чином, щоб ця реєстрація відбувалася не більше годин. Ми будемо намагатися робити систему більш спрощеною, більш ефективнішою і більш комфортнішою для людей.
Скільки коштують взагалі всі реєстраційні процедури?
Реєстрація на сьогоднішній день бізнесу складає 170 гривень, це 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Реєстрація фізичної особи підприємця становить на сьогодні 34 гривні. Раніше була сплата за припинення, тобто за публікацію оголошення про припинення. На сьогодні ця сплата відсутня, тобто юридичні особи і фізичні особи припиняються безкоштовно.
Є тут якісь чиновницькі перешкоди, бюрократична тяганина?
Настолько все стало комфортно, просто западные образцы. То есть ну, в пределах получаса мы решаем все вопросы. Нам, в отличие от того, что было раньше, когда если мы что-то неправильно заполняли, нас просто отправляли. Идите и меняйте. То сейчас это настолько все стало доступно и комфортно. То есть взял талончик, занял очередь. В течение получаса мы решаем все вопросы.
Ви таку реформу підтримуєте?
Это, ну, просто западные образцы.
З чим ви стикнулися? Якісь проблеми у вас були?
Ніяких жодних проблем немає на даний час. Раніше ситуація була дуже складна. Тобто ми не за один день здавали ці форми, черги, по декілька разів перероблювали документи. Зараз дуже комфортно. Тобто я прийшла, я тут 10 хвилин.
З якого питання ви звернулися в реєстраційну службу і як оцінюєте сьогодні її роботу?
Значить, я звернувся з питання державної реєстрації новоутвореної юридичної особи. Ну, дуже зручно, дуже швидко. Я вчора звернувся, взяв талончик в терміналі, буквально 5 хвилин зачекав, мене запросили до кабінету, подав документи. Сьогодні вже отримав зареєстровані документи. Це дуже швидко, дуже зручно. Раніше трошки це складніше було.
Який бізнес відкрили, цікаво?
Фермерське господарство.
Реєструють бізнес як фізичні особи-підприємці, так і юридичні особи. Збільшується кількість реєстрації новоутворених, ну, припинення теж у нас іде. Припиняється більше в нас як фізичні особи-підприємці. Юридичні особи, вони працюють і припинення їх набагато менше. Менше перелік документів подається, менше часу вони свого витрачають. Да. І, звісно, черг менше, інформація безкоштовна. Починається все у державного реєстратора. Державному реєстратору фізична особа подає форму реєстраційної картки, подає квитанцію про проплату відкриття підприємницької діяльності з паспортом, з ідентифікаційним номером, вона здає документи. Відкриття відбувається 10-15 хвилин. В один момент тільки виписка з єдиного державного реєстру, яка зараз іде, єдиного зразка з відміткою податкової пенсійного фонду, де статистики, вона приходить там на другий день, підприємець просто приходить за самою виписочкою. Юридичні особи, вони трошки більший пакет документів, звісно, йде, там зв'язано з уставними документами, тобто вони готують статути, вони подають рішення, також реєстраційна карточка і проплата за реєстрацію юридичної особи. Подають засновники або уповноважена особа. Може бути довіреність, якщо це потрібно. Процедура теж швидко у державних реєстраторів все відбувається, півгодини, і вони получають вже зареєстровані статути в одному екземплярі. Виписочка також приходить на другий, третій день, в залежності від того, як податкова, пенсійний фонд, статистика в електронному вигляді надсилають державному реєстратору інформацію про взяття на облік. На сьогоднішній день, можна сказати, дуже все швидко відбувається, да, і підприємці, і також юридичні особи не задоволені самим процесом.
Держава, спрощуючи реєстраційні процедури, дає зелене світло розвитку бізнесу не лише при відкритті власної справи, але і у разі припинення діяльності. Хоча заборгованість перед кредиторами, державою і працівниками ніхто не прощатиме. Як технічно відбувається цей процес? Тобто, чи відчуває якісь проблеми сам підприємець? Що він робить? Він збирає кілька документів, які підтверджують про те, що він хоче припинити підприємницьку діяльність, і пише заяву, звертається до реєстраційної служби. Так?
Ну, процедура, в принципі, можна її поділити на два такі етапи. Перше, це якщо ми беремо, наприклад, фізичну особу підприємця, якщо вона вирішила закрити свою підприємницьку діяльність, вона звертається безпосередньо до державного реєстратора за своїм місцепроживанням, де вона реєструвалася, звісно, з заявою про те, що вона припиняє підприємницьку діяльність. З цієї дати відраховується 2 місяці. Після проходження 2 місяців ця особа подає всього-навсього три документи. Перше – це відповідна реєстраційна картка, яку державний реєстратор зобов'язаний допомогти заповнити заявнику.
І дві довідки. Довідка з пенсійного фонду про те, що в нього відсутня заборгованість, і довідка з податкової також про те, що в нього відсутня заборгованість. Все. На цьому перелік документів закінчується. В принципі, для юридичної особи, якщо ми говоримо, перелік мало чим відрізняється. Єдине, що там замість заяви подається рішення уповноваженого керівного органу, який має право приймати рішення щодо припинення.
Якісь труднощі виникли у вас по закриттю бізнесу?
На даний момент дуже непогано, гарно працює реєстраційна палата. В реєстраційній палаті немає жодних труднощів щодо закриття, так же само щодо відкриття підприємницької діяльності. Кількість документів зменшилась, оскільки я чітко пам'ятаю, і те, хто займається закриттям підприємницької діяльності, потрібно було подавати ліквідаційний баланс. Цього зараз немає. Ліквідаційний баланс потрібно було затверджувати у нотаріусу. Це додаткові кошти, і не у всіх вони були ці кошти, тому що всі ми розуміємо, припинення її підприємницької діяльності – це, ну, як завжди, немає коштів у людей, і закривати це теж дуже тяжко. Тобто, а також проводити аудит. Аудит – це була дуже тяжка праця і дуже затратна праця. Зараз цих документів для закриття підприємницької діяльності не потрібно. І я це вважаю, це дуже величезний плюс щодо закриття підприємницької діяльності. В реєстраційну службу я зараз прийшов з трьома довідками. Це довідка з податкової, це довідка з пенсійної, це довідка з архіву.
І далі що ви мусите зробити? Як вам швидко обіцяють зробити припинення діяльності?
Припинення підприємницької діяльності відбувається, можна сказати, це максимум десь один день, і тут навіть менше. Тобто я приходжу з цими документами, заповнюю форму 8 і практично відсутні черги, тобто не потрібно дуже чекати, як це було раніше. Я хочу це зауважити, що раніше, ну, щоб закрити, а навіть вистояти в чергі до реєстратора було дуже тяжко. Фінансово безкоштовно. Безкоштовно, і це теж величезний плюс.
У державного реєстратора менше документів подається на припинення. Тобто, як раніше це подавався ліквідаційний ще баланс, висновок аудитора, який теж не дуже дешево коштує. На сьогоднішній день ці документи вже по закону не потрібно подавати. Якщо ніяких заперечень нема від пенсійного фонду, від податкової, підприємець чи юридична особа відповідно до закону подали пакет документів, за день їх припиняють.
Єдине, щоб не було боргів, говорять у підприємствах.
Боргів і заперечень, да, якщо немає від відповідних органів, то питань ніяких нема в закритті того ж самого підприємця або юридичної особи.
Відповідно до закону України про державну реєстрацію юридичних і фізичних осіб-підприємців від 2004 року, всі суб'єкти бізнесу повинні бути включеними до реєстру, але з різних причин це зробили не всі. Натомість реєстр має містити повну інформацію. Включитися до реєстру можна і зараз. Ця процедура спрощена для підприємців.
На жаль, склалася така ситуація після введення дії закону, що не всі юридичні особи та фізичні особи-підприємці були включені в цю базу, ну, оскільки або не хотіли, або на той час не працювали, їм це не було потрібно. З метою для того, щоб вони були включені в цю базу, в законі була передбачена така норма, що вони протягом 2004-2005 років повинні були включитися, звернувшись до державного реєстратора, надавши документ, той, що посвідчував те, що вони зареєстровані дійсно, і вони включалися без проблем в базу. Потім, в зв'язку з тим, що даний срок минув, дуже багато фізичних осіб та юридичних осіб-підприємців не мали змогу включитися, тому що нормативно в законі не було прописано, що вони можуть включитися в цей реєстр. Після створення Укрдержреєстру це питання, звісно ж, піднялося, тому що дуже багато людей не можуть реалізувати свої законні права відповідно до Конституції, в тому числі і продовжувати свою підприємницьку діяльність, або ж, якщо вони не хочуть, закритися офіційно. Тому що склалась така ситуація, що в реєстр вони не внесені, але стоять на обліку в податковій інспекції або ж в пенсійному фонді. От з цією метою були створені на обласних рівнях спеціальні міжвідомчі комісії з питань інвентаризації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, основним завданням яких було перевіряти інформацію про невключених суб'єктів, надавати інформацію вже підтверджену про певних там фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб державному реєстратору для включення. Ця інформація, комісія збирала цю інформацію від органів статистики, від податкових органів і від пенсійного фонду. Але ну, тут виникла така проблема, що деякі суб'єкти бізнесу, вони були зареєстровані, ну, наприклад, в податковій вони були в їхніх відомчих реєстрах, а в пенсійному фонді вони були відсутні. І от для того, щоб звести це в єдину якусь базу, було запропоновано людям написати заяви для включення, давати копії того, що вони дійсно зареєстровані, надавати комісії. Комісія швиденько розглядає цю інформацію, перевіряє, чи дійсно ця людина або юридична особа стоїть на обліку в податковій або в пенсійному фонді, і Негайно відправляє цю інформацію державному реєстратору. Державний реєстратор вносить цю інформацію до реєстру. Як ми бачимо, навіть ця процедура, вона можливо складна для органу, тому що потрібно дуже багато інформації перевіряти, чи дійсно людина була зареєстрована, чи не була вона ліквідована до 2004 року, чи дійсно вона стоїть на обліку там в пенсійному фонді або в податковій. Але для людей ця процедура полягає лише в тому, що вони подають до або ж надсилають поштою до реєстраційної служби Головного управління юстиції заяву на ім'я цієї комісії.
З наступного року Державна реєстраційна служба України планує запровадити СМС-розсилку повідомлень про проведення реєстраційних дій. В першу чергу це стосується державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Загалом Укрдержреєстр постійно проводить роботу щодо розширення переліку послуг, які можна отримати через мережу інтернет та сучасних засобів зв'язку.
На сьогодні одним із пріоритетних питань є створення ефективної системи реєстрації без участі людини. Тобто це реєстрація через засоби зв'язку, тобто той же самий інтернет. Це і за допомогою поштового зв'язку реєстрація, для того, щоб максимально людину звільнити від звернення до органу, стояння в чергах і таке інше.
Як відбувається ця процедура реєстрації онлайн?
На сьогодні реєстрація онлайн здійснюється за допомогою електронного підпису. Що собою являє електронний підпис? Людина, яка бажає надсилати, скажімо так, документи засобами електронного зв'язку, звертається до спеціального підприємства, яке виготовляє спеціальний ключ доступу. Цей ключ доступу накладується на ці документи під час відправки, і орган, який отримує ці документи в електронному вигляді, він 100% впевнений, що ці документи відправлені саме від цієї людини. Ця процедура найближчим часом буде також змінюватись і спрощуватись. Буде певна система, яка дозволяє людині безпосередньо за допомогою інтернету звернутися, заповнити певні форми, надіслати державному реєстратору, і за цією інформацією людина буде зареєстрована як суб'єкт підприємницької діяльності або будуть внесені зміни до реєстру.
Онлайн у нас можна зареєструвати бізнес чи поки що ні?
На сьогоднішній день це і ще йде в процесі все, розробки. Київ готує такі програмні засоби, так що це все буде в майбутньому.
Запровадження практики роботи дозвільних центрів має велике значення для реалізації завдань по дерегуляції в цілому. Для прикладу, кількість дозвільних документів для ведення бізнесу уже скоротилася із 227 до 143. І ще планується скасувати 49.
З вашого досвіду можете сказати, що спрощення реєстраційних процедур, відкриття власної справи і припинення бізнесу, вони позитивно вплинули взагалі на економічний стан в країні, на розвиток бізнесу, що зелене світло все-таки включилося для бізнесу.
Візьмемо інформацію Світового банку, то Україна там на 66 позицій піднялася вверх. І це ми говоримо лише про початок реформ. А реформи у нас ще йдуть, і ці реформи, я так думаю, що вони після їх завершення вони набагато більше дадуть ефект з часом і для бізнесу, і для державних органів, тому що все буде уніфіковано, зроблено під певні критерії роботи як фізичних осіб-підприємців, як юридичних осіб підприємців, так і критерії, звісно, якості роботи і державних реєстраторів.
Як саме ці реєстраційні процедури спрощення можуть вплинути на розвиток бізнесу? Вважаєте, можуть?
Можуть. Я вважаю, що можуть, тому що, ну, по-перше, намного простіше зареєструвати зараз як юридичну особу, так і фізичну особу підприємця. Ну, і все якби в одному місці знаходиться. Тобто і реєстрація, і витяг також можна тут отримати, і теж швидко. Сьогодні звернувся, 5 хвилин, все готово. Тобто раніше це було трошки складніше.
Яку реформу ви підтримуєте? Така доступність, спрощеність адміністративних послуг?
Я дуже підтримую. Дуже комфортно, зручно, мало часу і всі свободні.
Обізнаний значить захищений. Дізнавайтесь більше про ваші права та свободи разом із нами. Це була лінія захисту. Побачимося за тиждень.